Всім привіт! Красива обкладинка буде трошки згодом, а зараз важлива інформація. В українському медіапросторі з'явилась інформація щодо можливих злочинів, скоєних проти неповнолітніх. Зокрема, в телеграм-каналі, закритому телеграм-каналі блогера, а нині журналіста Богдана Беспалова, ім'я Ектора Хіменеса Браво, головного судді головного кулінарного шоу каналу СТБ, згадується в контексті інтимних переписок з особами, які не досягли віку згоди. І саме такі особи є неповнолітніми. Якщо це правда і такі дії, такі факти мали місце, то це вже не злив, це не плітки, це конкретний злочин. І він підпадає під дію Кримінального кодексу України. І кожен, хто дізнався про такий злочин або підозрює, що злочин може бути скоєний, скоюється зараз стосовно проти неповнолітньої особи, зобов'язаний заявити про це в правоохоронні органи, незважаючи на те, чи отримав він згоду від неповнолітньої особи, чи не отримав. Бо неповнолітня особа не дарма вважається неповнолітньою, вона не може давати згоди на будь-які сексуальні, не бути учасником будь-яких сексуальних дій і також не може давати згоди бути учасником розслідування злочинів, скоєних проти неї. Тобто це обов'язок кожного громадянина та громадянки. Якщо ви підозрюєте, навіть просто підозрюєте злочин стосовно скоєний проти неповнолітнього, ви зобов'язані заявити в правоохоронні органи. Натомість ми бачимо, що власник YouTube каналу Богдан Беспалов на своєму YouTube каналі оприлюднив тільки переписку, інтимну просто переписку, де абсолютно ніяк не зрозуміло, якого віку особа, яка начебто веде цю переписку з Ектором. Всі зливи, зливами злочини називає блогер та журналіст Богдан Беспалов, знаходяться в його закритому телеграм-каналі. І кілька днів обсмоктується і ним самим, і його аудиторією. Тому питання, чому інформацію про злочини блогер, журналіст та громадянин поніс в закритий телеграм-канал, а не поніс в Національну поліцію. Національна поліція має право відкривати кримінальне провадження на підставі моніторингу соцмереж. Тобто, якщо ви є підписником телеграм-каналу Богдана Беспалова, ви можете зробити скрін зливу цих переписок, зробити у себе на каналі пост про це і тегнути Національну поліцію. Чим більше таких репостів ви зробите, тим більша вирогідність, що Національна поліція це побачить.
Розслідувати цю справу вкрай важливо, бо ми пам'ятаємо ще справу відомого і популярного київського фотографа Олександра Ктиторчука, який був вхож в абсолютно всі кулуари шоу-бізнесу. І давайте почитаємо, за що він засуджений зараз. Далі, якщо ми говоримо, що Богдан Беспалов не тільки блогер, а ще й журналіст, і він справді зацікавлений в тому, щоб правосуддя торжествувало в Україні, щоб злочинець був зупинений і був покараний, можна робити відео на своєму YouTube-каналі, де тегаєш канал СТБ, звертаєшся до каналу СТБ, звертаєшся, ти ж медіа, Беспалов медіа, звертаєшся до безпосередньо Ектора Хіменеса Браво і просиш дати коментар стосовно тих фактів, тих переписок, які ти маєш. Чому це все не зроблено? Значить, відповідно, я звертаюсь до каналу СТБ з проханням не робити те, що ви робите завжди. Завжди ви ігноруєте будь-які гострі та такі небезпечні ситуації, які відбуваються або всередині каналу, або стосуються когось з ваших працівників чи ваших зірок. Ініціювати розслідування, чи дійсно мала місце отака інтимна переписка вашої головної зірки з неповнолітніми. Якщо немає доказів, що така переписка мала місце, що взагалі є якісь постраждалі від дій Ектора Хіменеса Браво, то тоді ми вже будемо говорити про злочин, але про інший злочин, який можна назвати наклепом або можна назвати, наприклад, медійним шантажем. Посилатись на те, що Беспалов захищає тих хлопців, які йому довірились, він не може, враховуючи неповнолітній вік цих осіб, якщо вони дійсно існують. Коли вчора я підняла тему закону і в своїх недільних теревенях, і в своєму телеграм-каналі, натомість я отримала звичні абсолютно маніпуляції самого Богдана Беспалова. Сьогодні, по-перше, він зашучує все те, що я написала про закон.
Ось, по-друге, він вже <laughs> погрожує викривати мене. Начебто він знайшов, я не знаю, що він там знайшов, якісь злочинні дії, які здійснювала або я окремо, або я разом в парі зі своїм колишнім чоловіком. Тут же, я так розумію, натяк іде на злочин, скоєний групою осіб. Тобто замість того, щоб займатися такою важливою справою, як дійсно добитись правди в такому серйозному звинуваченні, Богдан Беспалов переводить стрілки на мене і займається, ну от я вам коротко описала, чим саме. Значить, для того, щоб уникнути будь-яких спекуляцій стосовно того, що я сиджу за кордоном і типу мене не достанеш, я можу сказати, що через кілька тижнів я буду в Україні. І якщо у блогера Богдана Беспалова і журналіста Богдана Беспалова є якісь докази щодо злочинів чи до правопорушень, здійснених особисто мною, в парі з колишнім чоловіком чи мною окремо, я не знаю, whatever, я готова відповісти правоохоронним органам на будь-які запитання і на будь-які обвинувачення. Тобто, якщо є факти таких моїх протиправних дій, я також не проти, щоб блогер Богдан Беспалов відніс Національну поліцію одразу дві заяви. Я з радістю, я абсолютно відкрита, я з радістю прийду до Національної поліції, якщо вони мене викличуть. Тому переходимо до фіналу. Сьогоднішнє відео дуже коротке. Я хочу, щоб всі, хто зараз чує це відео, зрозуміли, що мова йде не просто про мене, чи не просто про Беспалова, чи про якісь там наші конфлікти. Мова може йти або про потенційний, ну, про небезпечний злочин, про розбещення неповнолітніх, або мова може йти про наклеп і про медійний шантаж, який Богдан Беспалов здійснює стосовно абсолютно різних медійних осіб. Для того, щоб в цьому розібратись, дійсно потрібно, я вважаю, залучити правоохоронну систему. Тому прохання до всіх небайдужих. Робіть скрини з цих переписок, злитих Богданом Беспаловим в своєму телеграм-каналі. Робіть пости в своїх акаунтах на своїх соціальних мережах. Тегайте Національну поліцію і просіть Національну поліцію розібратись з тим, який саме злочин має місце. Або злочин стосовно неповнолітніх осіб, або злочин стосовно повнолітньої особи, саме Ектора Хіменеса Браво. І ці злочини можуть називатись як наклеп, так і медійний шантаж, так і булінг. Ось і все. З вами була я, психолог Олена Шпундра. Не перемикайтесь.